Найщиріше вітання всім, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша у студії Катерина Арсеній. За 2 дні до Великодня християни відзначають Страсну п'ятницю, найбільш скорботний день церковного календаря. Цього дня згадують хресні страждання та смерть Спасителя. У п'ятницю немає божественної літургії, є лише вечірня з виносом плащаниці.
Страсна п'ятниця – найскорботніший день у церковному календарі. Це єдиний день в році, коли не правиться служба Божа, а лише вечірня з винесенням плащаниці. Її виносять, іде тричі обхід довкола церкви з плащаницею, яку несуть за чотири кінці священники або старші парафіяни. Після обходу плащаницю кладуть на приготовлений стіл посередині церкви. Віруючі приступають до святої плащаниці і побожно її цілують. Божий гріб прикрашають квітами і лампадками. За ним ставлять хрест без розп'яття з полотном. Сама плащаниця символізує полотно, в яке був загорнутий Ісус, коли його зняли з хреста. Після Воскресіння на полотні залишився відбиток його образу, який утворився, як дослідили учені, шляхом великого випромінювання. У цей день люди згадують страсті і смерть Спасителя, дотримуючись суворого посту. Священнослужителі вдягають найтемніший одяг, по усіх церквах замовкають дзвони. Поклоніння плащаниці триває 2 дні до Великодньої служби, тобто до пізнього вечора суботи, і за кілька хвилин до Великоднього хресного ходу її вносять назад у вівтар. У Страсну п'ятницю літургії немає, лише відбувається служба, під час якої люди співпереживають смерті Ісуса Христа. Віряни тримають у руках запалені свічки, що символізують велич Спасителя під час страждань.
У четвер, 17 квітня, у Калуші було відкрито барельєф героєві України калушанину Ігореві Дмитріву, який загинув на Майдані у Києві 20 лютого. Ідея встановлення пам'ятної дошки належить архітектору Петру Пострельоному та скульптору Ігорю Симаку. Побратими Ігоря Дмитріва одразу погодились на таку пропозицію, тому усі витрати на встановлення барельєфа взяли на себе. А підприємець Петро Підкамінний надав матеріал для виготовлення граніт. З місцем встановлення визначилися одразу на куті будинку, що по проспекту Лесі Українки, в якому проживав Ігор. Власне, така пам'ятка небесному сотнику чи не перша в країні. Адже це вже повноцінний архітектурний барельєф із погруддям героя. На урочистому відкритті від імені родини Ігоря Дмитріва виступив його брат Микола, який подякував усім за збережену пам'ять про брата.
Ігор був твердою, прямою людиною. Він завжди мав свою думку. Вона не обов'язково мала збігатися як із моєю, так і з маминою. Він був твердий, але він був справедливий. Він за добро платив добром. Ну і коли бачив, що якась є несправедливість, він завжди старався стати на бік правди. Я чомусь думав, що я завжди йому допомагаю. Ну, а сталося так, що все, що він за своє коротке життя зберіг, все, що збудував, то він все присвятив мені. Важко. Важко, бо я ніяк не можу звикнути з тою думкою. Кажуть, що незамінимих людей немає. А тепер я точно знаю, що незамінимі люди є. Мені брата і мамі сина вже ніхто не замінить. Я дуже дякую всім товаришам, котрі з Ігорем до кінця, котрі пам'ятають Ігора не тільки, як він був живий, веселий в компанії, коли він допомагав, коли допомагали йому, а пам'ятають його після смерті.
Повну версію даної події дивіться одразу після випуску новин. 16 квітня відбулося перше засідання окружної виборчої комісії з виборів президента України територіального виборчого округу номер 86. Присутні на засіданні прийняли присягу члена виборчої комісії, розподілили обов'язки і склали графік чергувань у приміщенні ОВК.
Як відомо, до територіального виборчого округу номер 86 увійшли міста Калуш, Бурштин, а також Калуський, Рогатинський і Галицький райони. 16 квітня відбулося перше засідання ОВК. Його провів заступник голови комісії Орест Сімка. Він повідомив, що замість голови і секретаря комісії киян ЦВК вірогідно призначить інших людей. Присутні на засіданні прийняли присягу члена виборчої комісії.
Беручи на себе повноваження члена, секретаря, голови, заступника виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватись Конституції України та виборчих законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України. Все.
Дата, підпис.
Дата, підпис.
Також Орест Сімка озвучив положення закону України про вибори стосовно прав та обов'язків членів виборчих комісій.
Додержуватися Конституції України, цього та інших законів України з питань підготовки і проведення виборів. Друге. Брати участь у засіданнях виборчої комісії. Третє. Виконувати рішення виборчої комісії та обов'язки, покладені на нього згідно з їх розподілом у комісії.
В принципі, ці всі пункти і говорять про те, що ми підписуємо. Ну, я думаю, тут зібралися не діти, всі дорослі люди розуміють, що, відповідно, підписуючи цей документ, беруть на себе певні зобов'язання. Члену виборчої комісії під час виконання своїх обов'язків забороняється агітувати за чи проти кандидатів на пост президента України, а також публічно оцінювати діяльність кандидатів на пост президента України та партій, суб'єктів виборчого процесу. Вибори – річ досить така відповідальна і легкого нічого не буде. Хто думає, там, знаючи, що люди є досвідчені, якщо хтось не знає, що там я зароблю там пару тих гривень, що там будуть давати і, скажімо, нічого робити не буде, глибоко помиляється. Термін дуже малий, скажімо, цей місяць лишився цих виборів, значить пахати треба буде по повній програмі. І хто там має, скажімо, на роботах і цей, зразу говорити, ми довідки будемо давати, значить, ви будете більше тут проводити в адміністрації, ніж на роботі.
На засіданні розглянули питання про розподіл обов'язків, проголосували за звільненого члена комісії для роботи на постійній основі, представника від кандидата у президенти Юлії Тимошенко Любов Зіник. Вона, а також голова, заступник і секретар ОВК, відповідно до закону, звільняються від обов'язків за основним місцем роботи зі збереженням стажу на час роботи комісії. Міська і районна ради виділили ОВК 4 кабінети у приміщенні райдержадміністрації, по 2 на другому і четвертому поверхах. Члени комісії склали графік чергувань у приміщенні ОВК на найближчі 3 дні.
Акцію «Стоп хабар» днями провели учасники Калуського автомайдану. Активісти клеїли на всі державні установи нашого міста своєрідні пам'ятки, які закликали не давати та не брати хабарі.
Революція в Україні довела, що в нашій державі проблема корупції стоїть особливо гостро. Щоб її подолати, треба боротися не лише з тими, хто вимагає і бере хабарі, а й змінити свідомість кожного українця і не давати хабарі та дотримуватися закону. Такий зміст акції окреслив лідер Калуського автомайдану Володимир Павлів. П'ятеро активістів більше вирішили не залучати, щоб ніхто не розцінював акцію як піар, об'їздили Калуш. Напередодні з усіма очільниками держустанов такі дії були погоджені. Ніхто не заперечував, що біля входу у приміщення були наклеєні такі рядки: «Як братимеш, даватимеш хабаря, відчуй кров Небесної Сотні на своїх руках». Нижче надані номери телефонів довіри, за якими можна звертатися, якщо громадянин володіє інформацією про вимагання чи взяття хабаря посадовою особою. Таким чином, автомайданівці навідалися до міської та районної рад, їх управлінь, усіх медичних та освітніх закладів міста, крім шкіл, а також до правоохоронних структур – міліції, прокуратури, суду, ДАІ. Автомайданівці сподіваються, що нагадування не брати і не давати хабарі допоможе сформувати нове суспільство, а держслужбовців спонукатиме діяти винятково у правовому руслі.
Наближається літня пора, і багато калушан традиційно відпочиватимуть на Лівниці. Однак територія біля цієї колись найчистішої річки Європи завалена купами сміття. 16 квітня активісти Калуського автомайдану разом із студентами політехнічного коледжу провели передвеликодню акцію із прибирання берегів річки.
У те, що наша Лімниця свого часу була визнана найчистішою річкою Європи, вірить чимало калушан. Такий факт дійсно був зафіксований однією із міжнародних екологічних організацій у другій половині 80-х років минулого століття. Та з того часу, як кажуть, багато води витекло. Не той тепер Миргород, Хорол річка не та. Перефразовуючи Павла Тичину, не той тепер Калуш і Лімниця не та. Однак вона залишається улюбленим місцем відпочинку калушан. Прикро, але береги річки настільки засмічені, що навести лад досить непросто. Щороку, зазвичай напередодні відпочинкового сезону, небайдужі калушани організовують акції із прибирання найбільш захаращених відходами місць узбережжя. Ось і цього разу, 16 квітня, перед Великодню толоку організували на Лімниці активісти Калуського автомайдану разом зі студентами політехнічного коледжу.
Ця акція зроблена для того, щоб трошки очистити береги річки Лівниці, яка є, до речі, заказником, природнім заказником, занесена в Держреєстр України. Ну, за декілька хвилин можете подивитися, скільки зібрано сміття, яке принесли наші ж співмешканці, наші громадяни. Хочеться звернутися до калушан, до жителів району. Ті, хто на цей сезон будуть їхати відпочивати на одну з найчистіших річок Європи, щоб то, що приносили, привозили з собою, так само і забирали звідси. Революція починається з себе, в першу чергу, з того, що є в тебе в серці, в душі. Велике прохання забирати за собою сміття.
Сьогодні ми зібралися для збереження нашої, так би сказати, природи, для того, щоб не можна дивитися на навколишнє середовище, яке дуже забруднене. Потрібно кожен день робити, старатися принаймні, щоб було краще все і краще. Потрібно прибирати, не смітити після себе, це найперше. Адже залишати природу віддихати і залишати відпочивати в такому безпорядку це неможливо. Думаю, кожній людині неприємно в цьому. І потрібно, ну що ж, найперше починати з себе, старатися прибрати за собою. Більш, я знаю, старатись просто бути кращим для себе. В першу чергу ви зміните навколишнє середовище і життя кожного майбутньої, там, наприклад, людини, яка хоче приїхати, віддихнути. Я думаю, не кожному буде приємно дивитися на це все, як що нас оточують ці бутилки і все остальне. Потрібно бути більш, як би сказати, доречніше.
За 2 години дві групи студентів політехнічного коледжу зі своїми кураторами та автомайданівці зібрали понад 120 великих мішків сміття і завантажили ними повний КрАЗ. Допомогли акції транспортом калуські підприємці. Також цього дня активісти автомайдану побували на великих стихійних сміттєзвалищах у Добрівлянах.
Сьогодні ми відвідали у селі Добровляни стихійне сміттєзвалище і переконалися в тому, що необхідно щось робити на рівні районної влади. У нас пропозиція від Автомайдану, щоб районна рада на своїй базі створила комунальне підприємство наподобі екосервісу, який є у місті. Це не потрібно 10-15 машин, це вистачить двох машин і розставити желізні баки по селах і періодично прибирати це сміття. Тому що, повірте, зараз це вилізе нам через 5-10 років боком, так буде страшна ситуація екологічна не тільки на березі Лівниці, а повністю по всіх селах.
За словами автомайданівців, після їхнього візиту місцева сільська влада почала виправляти ситуацію і загортати купи сміття трактором.
Напередодні Воскресіння Господнього кожна господиня поспішає придбати все необхідне до святкового столу. Яка вартість вмісту великоднього кошика цьогоріч, наші кореспонденти дізнавалися на Калуському муніципальному ринку.
Від самого ранку на ринку людно. Перед ворітьми у хлібних кіосках уже красуються пасочки, хоча до їх освячення ще 2 дні. Неподалік господині продають домашні паски. Розповідають, пекли на дровах, на домашніх яйцях замішували тісто. Біля них утворюється невеличка черга. Покупці розповідають, купують тут завжди добрий домашній хліб, тому і за пасочками прийшли. Якщо ще кілька років тому купували паски здебільшого молоді господині, які не мали досвіду у випіканні, то зараз і поважні газдині, які роками самі пекли в печі, не цураються купованих. Кажуть, зараз іноді часу не вистачає.
Я купила пасочку, ну бо не маю часу зараз пекти. Чоловік помер, нема часу пекти. А я прийшла сюди до своєї тої знайомої, не файно печути. Ну, а печи колись буду. І сама так як пекла, так і буду печи. І що, для нас, пенсіонерів, саме головне, що недорого.
Літній чоловік продає хрін по гривню півтори за штуку. Хрін, напевно, викопаний на власному городі. Як же святковий стіл без пікантної гостроти? Ідемо далі, надибаємо паски з лазур'ю зверху, курчатами прикрашені. Ці вже дорожчі. Якщо при вході на ринок 5, 15, 25 гривень уже велика паска, то тут зовсім крихітна 3 гривні. Далі 8, 10, 15 гривень. Ковбаса домашня 63 гривні за кілограм, шинка 68 гривень за кілограм, сир для плесканки 30 гривень за кілограм, масло від 55 до 65 гривень за кілограм, яйце домашнє гривню 20, фабричне 85-90 копійок. Отже, за нашими підрахунками, продукти до великоднього кошика обійдуться від 120 до 150 гривень.
Сума практично збіглася з тією, яку називали нам покупці. Якби ж то все обійшлося вмістом кошика. Та за 3 дні свят у кожній оселі чекають на гостей. Приїжджають діти, онуки, збирається вся родина. Господині готують салати, голубці, холодець і ще багато всього іншого. Тому пенсіонерам свято обходиться недешево, але Великдень раз у рік.
Ніби ми всі єдині, ніби ми такі дружні, але дуже, дуже, дуже наші українці завищують ціни вже перед святами, то вже, мабуть, якби ми могли, то вже би не то, що випотрошили всі кишені, а шкіру би, напевно, ще й зняли.
Попри святковий настрій і клопоти, не забувають і про ситуацію в державі. Але так як з чистими помислами чекаємо чуда Воскресіння, чекаємо чуда і для нашої України і сподіваємося на краще.
Довели державу до того, що ми в мінусі зараз, розумієте? Ми мусимо потерпіти, нічого. Ми потерпимо, Бог дасть, все буде добре. Мене ціна не цікавить, мене головне, щоб був кошик повний.
На цій позитивній ноті хочеться побажати солодкої паски, смачної ковбаски. Зустрінемо Воскресіння Христове з надією і вірою в серці.
Наближається одне з найвеличніших свят – Христове Воскресіння. Завершується останнє приготування до нього і, як завжди, основними атрибутами Великодня є випікання паски та виготовлення писанок. Розписували писанки в останні дні цього тижня і вихованці Центру науково-технічної творчості учнівської молоді, гуртка виготовлення сувенірів та мистецтво декорування.
Писанка – це яйце, декороване традиційними символами, які намальовані за допомогою воску і барвників. Цей вид мистецтва поширений у багатьох народів світу. З писанками і фарбованими яйцями, крашанками пов'язано безліч легенд, повір'їв, переказів, звичаїв, традицій, обрядів, які виникли ще в язичницьку добу, видозмінювалися, а з прийняттям християнства набули нового значення, пов'язаного з дійством освячення Пасхи під час найголовнішого християнського свята Великодня. Звідси і їхня назва «Великодні яйця». В останній передвеликодній тиждень розписують писанки вихованці Центру науково-технічної творчості учнівської молоді, гуртка виготовлення сувенірів і мистецтво декорування. За словами керівника гуртка Галини Пукіш, існує декілька видів розпису яєць. Одним із найпростіших є технологія виготовлення крапанок та крашанок.
Беремо звичайне біле яйце. Звичайне біле яйце. Беремо анілінові барвники. Можу теж в наявності і показати їх, якщо це ви вже собі. Звичайні анілінові барвники для фарбування писанок. Розводимо їх на стакан води, пачечка цього. Даємо по чайній ложці оцту. Наше біле яйце натираємо оцтом. Для чого? Для того, щоб наша фарба краще закріпилася. Поступово, перший етап, робимо крапаночки білі. Тобто за допомогою тоненької свічечки робимо крапочки. Занурюємо в жовтий колір. Пофарбоване жовте яйце, протираємо їх салфеткою і знову робимо крапанки вже по жовтому кольорі.
Знову ж таки, занурюємо вже в червону фарбу. Витягнули, протерли, робимо по червоному. Отака послідовність від світлого до найтемнішого. Ну і кінцевий результат ось така в нас різнокольорова крапаночка. Після цього, коли у нас це все готове, ми знімаємо віск. Віск знімаємо за допомогою також свічечки. Збоку прикладаємо, він підтоплюється і зразу же вологою такою тряпкою чи серветкою зразу же знімаємо. І намащуємо маслом або олією для блиску. Ось така технологія виготовлення крапаночки.
Крім розпису яєць, діти займаються конструюванням, розписом на тканинах, склі, соломоплетінням, плетінням із паперових трубочок, а ще малюють на великодню тематику. Однією із обдарованих і активних вихованців є Іринка Сіренко, переможниця різноманітних конкурсів, декілька років відвідує гурток та захоплюється малюванням. Крім неї, решту вихованців теж є творчі особистості, які, відвідуючи гуртки, вдосконалюють набуті навички на заняттях у Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді.
В чистий четвер, 17 квітня, на площі Героїв влаштували майстер-клас із виготовлення писанок. Традиція писанкарства і справді дуже цінна, але дещо забута, тож її потрібно відновлювати і популяризувати. Тим паче, що писати писанки дуже цікаво, кажуть учасники майстер-класу.
Весна таки прийшла, запевняють калушани. І щоб закликати тепло реальне, встановили на площі Героїв ось таку заквітчану писанку. Ідея виготовлення і, власне, її втілення від працівників Палацу культури «Мінерал».
Я кажу, давайте треба було би бажано.
Директор Палацу культури Алла Терещенко каже, що ідею запозичили із Коломиї. Хоча подібні великодні інсталяції часто виготовляють і за кордоном.
В результаті, поки я розказала, як робити, так вийшло, що я його
Отже, писанка на заквітченому металевому каркасі оздоблена стрічками. Це таке собі привітання від працівників Палацу культури «Мінерал» для калушан.
Ну, хочу насамперед, користуючись нагодою, привітати всіх калушан напередодні цього світлого свята. Побажати, напевно, світлості душі, світлості помислів, світлості надії і світлості добрих справ. Адже оця справа, що ми її задумали, вона носить світло. Світло тих душ, дійсно, які вірять у це Христове Воскресіння. Палац культури «Мінерал» не може стояти осторонь цього свята. Ми завжди щось хочемо зробити гарне калушанам. Я не знаю, наскільки нам це вдалося, але принаймні те, що ми робили, нам вдалося з великою радістю, з великим натхненням. І хочемо, щоб калушани теж відчули, доторкнувшись до цього красивого великоднього чи передвеликоднього яйця, доторкнулися до тієї любові, яку ми вклали у цю роботу, щоб Великдень був світлий, хороший, радісний і, головне, мирний.
Свято писанки відкрилося урочистим дійством за участі працівників і вихованців Палацу культури «Мінерал». Надалі усім присутнім на площі героїв запропонували прикрасити дерева паперовими писанками. Тож площа відразу стала виглядати дуже весело й по-весняному, і привабила чимало дітей. Тож усі охочі могли взяти участь у майстер-класі із виготовлення писанок, до якого долучилися працівники музейно-виставкового центру і місцеві митці Зоряна Атлантова, Галина Турчак, Тетяна Чаборик та інші. Знавці писанок кажуть, що головне те, які почуття і побажання вкладені майстром у розпис великоднього яєчка. Тож недобрими думками чи з поганим настроєм писанку не пишуть, хоча після такого дійства, яке відбулося на площі героїв перед початком майстер-класу, у всіх панував хороший настрій і душевне піднесення, а також надія і віра у чудо, Воскресіння Христа і нового життя.
Наші івано-франківські, гуцульські писанки найгарніші, я так думаю. Хоча мені дуже подобаються і хмельницькі, львівські, дуже гарні. І я вважаю, що в писанці варто триматися того нашого чудового орнаменту, тому що тепер бачиш багато писанок якихось з наклейками, з якимись кораликами, якось то трошки ми відходимо від справжньої традиційної писанки. То я вважаю, що і дітей стараюсь навчити, і показати, які різні орнаменти були по всіх областях, щоб вони розуміли, що це таке, і що в кожному орнаменті, в кожній писанці є заложена символіка, яка передалася в писанці, вона найбільше збереглася. Колись, я тепер вже давно не була і не знаю, як то виглядає Косівський базар, але колись на Косівському базарі це було видно, наприклад, космацькі писанки. Кожне село мало навіть свою колористику. І, так скажемо, от Тернопільщина має вишивку, ми знаємо, та сорочка темна. От якщо подивишся на писанку, так само в орнаментиці темна писанка, вона має темного багато кольору. Прошу? Дуже, дуже. Хоча, ну, зовсім інший, ну, матеріал і зовсім інакше, але перекликується. Львівщина має більше рослинного орнаменту. А як подивишся, так що то знову Хмельниччина, я собі навіть не думала, що ще на Хмельниччині збереглися писанка, дійшла до нашого часу, Полтавщина гарно, там більше так само такого рослинних орнаментів, зовсім щось іншого. Так що і вони пробують всякі, вони роблять і нашу, і кому що подобається. Головне, що вони зрозуміли, як техніка сама, як то робиться, і вони вже запам'ятають це на все життя.
Ну і це була вся інформація. На сьогодні в студії працювала Катерина Арсеній. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.